Слава Ісусу Христу, дорогі улюблені, хай Господь всіх нас благословить. Підписуємося на канал, підписуємося, ставимо лайки, бажаємо, розвиваємо свої питання, хто які має питання, ставимо, і я в свою чергу буду старатися найкращі питання піднімати і відповідати на них. Сьогодні в основу наших роздумувань будуть покладені слова, які будуть записані в Матвія, шостий розділ, тридцять восьмий вірш і нижче. А взагалі тема буде називатися «Чи хочу я молитися за Росію? Падіння Божого народу». Задав мені один із наших слухачів питання. Імені не називаю, прізвища тим більше не називаю, бо це є дитина моїх дуже близьких знайомих, з якими ми раніше ходили в одну церкву, були, жили дуже близько один до одного, зі Львова. І зараз дитина та, ну, вона вже не є дитина, то вже вік моїх дітей, майже сорок років, задає таке питання. Саша, ти окей молитися за Росію? What wrong with you? What is wrong with you? Що з тобою є недобре, що з тобою не так. Вони моляться, щоб нас знищити. А ти що, серйозно? Ми бачимо пафос, ми бачимо зазнайство, ми бачимо надмірність. Я маю точно таку саму дитину, знаю цю дитину, знаю дуже добре батьків, прекрасні віруючі, християни, люблять Бога, служать для Бога. Я думаю, син на правильній дорозі стоїть, але ми бачимо, до чого доводить американська гордість. Я, власне, ставлю акцент на цьому. Я проживаю в Канаді, знаю, що таке американське життя, знаю, що таке канадійське життя, і знаю, до чого може доводити гордість. Гордість, власне, американського характеру. Коли задають таке запитання: Саша, ти є окей молитися за Росію? What, what is wrong with you? Що є недобре з тобою, що не так з тобою? Чи ти не знаєш, що вони роблять все, що нас знищити? Так, я знаю. Я знаю, що ворог стоїть, лютий ворог. Ви чули мої проповіді, ви знаєте, які є мої, яке моє розуміння північного ворога, що це є цитадель демонів. Люди, які воюють, це є більша частина з них заняття демонами, особливо ті, що стоять в проводі. І тепер, чи ти задається таке питання, Чи я хочу молитися за Росію? Ні, не хочу молитися за Росію, зовсім не хочу. І багато є та різних речей в Біблії, які мені сказано робити, а я їх не хочу робити. Наприклад, приходити до церкви, бути в церкві, нести служіння в церкві, робити все для Бога, як найкраще. Хто не зречеться батька і матері і не піде вслід за мною, той не гідний мною. Мені ці слова зовсім не подобаються. Мені не подобається, наприклад, давати десятину. Не подобається. Але є одне, яке ми ніколи не перейдемо. Якщо Бог сказав щось робити, ми не можемо навіть аргументувати. Якщо Він сказав робити так, я буду робити, навіть якщо воно мені не подобається. Навіть якщо я не стою на тій сторінці, бо я чогось не розумію, я є проста людина, як і всі ви. Коли Бог до мене каже, і я знаю, що це є записано в Біблії, я без сумніву мушу це виконати. Чи думаєте, мені хочеться молитися за алкоголіка, який робить нещастя, нещастя для церкви, для сім'ї, для тих, хто, де він проживає? Чи мені хочеться молитися за наркомана? В нашій церкві було пару наркоманів. І мені зовсім за них не хотілося молитися, тим більше владнувати їхні дороги, посилати їх в певні заклади, провести масу часу з такими людьми. Мені не хочеться молитися за тих, хто є легкої поведінки, які в будь-який час тебе можуть зрадити. Мені зовсім не хочеться молитися за мого ворога. Є речі в житті християнина, про які, які ми повинні робити, які нам не подобаються, але ми їх повинні зробити. Ви чули, що сказано око за око, а зуб за зуб? Хто це каже? Ісус Христос. Матвія п'ять тридцять вісім. А я вам кажу, не противитися злому. І далі йде переклад. Як ми не повинні противитись злому? Правда, набагато краще хтось тебе образив, дати образою, хтось на тебе наговорив, зробити щось погане для такої людини. О, а ще тим більше, якщо зробив пастор щось погане, то треба знести такого пастора. Око за око, зуб за зуб. А я вам кажу, не противитися злому. Хто це каже? Ісус Христос. І ми не можемо це виконати і поставити в бік і себе оправдати і чимось іншим, і сказати, Господі, як я можу не противитись злому, коли я бачу, яка йде навала і нищить моє найкраще. Вся Нагорна проповідь будується, власне, на словах Ісуса. Це не будуть тільки Його слова. В даному не, не одні слова, таких слів буде багато. Вірш сорок третій. Ви чули, що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога.
Правда, тут дуже добрі слова, каже Ісус Христос. Коли ми з вами читаємо «люби свого ближнього», власне, конкретно то, що є сказане в Старому Заповіті, як ізраїльтяни повинні були ставитись до своїх, до ізраїльтян. Люби свого ближнього, а ті, що є за межами твоєї країни, їх ненавидь. Що означає ненавидь? Ти їх мусиш знищити. Це каже Господь. Він використовує зараз людину для певної цілі. Про це ми, на цьому ми сьогодні не будемо зупинятися. Але це говорить Господь, конкретно каже до ізраїльського народу, що він мусить зробити. Зараз приходить новий заповіт. Тим більше, більша частина наших слухачів не є ізраїльтянами. Але навіть якщо вони є ізраїльтянами, в новому заповіті Господь, Месія, Христос, який за нас персонально постраждав на, на хресті, каже робити щось інше, не протилежне. Але Він каже нам робити щось інше. А я вам кажу, любіть ворогів своїх. Хто є мій ворог на сьогоднішній день? Дуже часто моїм ворогом може бути моя дружина, може бути мій чоловік. І може бути більш лютішим, ніж той ворог, який суне із півночі. Ми бачимо, як на сьогоднішній день живуть сім'ї. Як, яким моїм ворогом може бути пастор, для пастора може бути якийсь член церкви. Багато хто може бути моїм ворогом, але в даному випадку ми зараз з вами говоримо Росія, Україна. Хто зараз є самим лютим ворогом для України? Без сумніву, не вагаючись, ми відповідаємо, звичайно, Росія. Самий лютий ворог, той, хто сидить в Кремлі, хто є зайнятий демоном і зараз воює з країною, яка йому не бажа, яка не бажала їй зла. Але ми всього не знаємо. Не знаємо, чому воно так є, чому Господь допустив. Я сьогодні вірю, мільйони людей моляться. Я вірю, щиро моляться, щедро моляться. А молитва ніби лишається без результату. Правда? Ніби без результату. То ми думаємо, що без результату. Коли ми прийдемо в небо, ми побачимо результат. А в даному випадку нам сказано: люби ворога, благословляйте тих, хто вас проклинає. Ви розумієте, що означає проклинає? Це набагато гірше, ніж забрати в когось життя. Я ніколи не забуду, як один чоловік ще в Совєтському Союзі підійшов до черги, була дуже велика черга, і стояла одна жінка в положенні, і той чоловік хотів пройти, а жінка щось попросила, та, що була в положенні, мені ж тяжко. І той її прокляв. Я не знаю, що в дальнішому сталося з цією мамою, яка була в положенні. Але вам треба було бачити реакцію тих людей, які були в черзі. Вони того чоловіка мало не забили. Що він таке сказав? Благословляйте тих, хто вас проклинає.
Найгірше, що може зробити людина в своєму житті, це проклясти когось. Що означає проклясти? Віддати демонським силам. Конкретно на базі Слова Божого це перекреслити зв'язок з Богом і віддати таку людину демонам. А тут Господь каже зовсім інакше. Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Чи можу я сьогодні таке зробити? І то каже Ісус Христос, мені не хочеться цього робити. Зовсім би не хотілося би зробити для тої людини, яка робить для мене зло, а тим більше проклинає. Бути до такої людини такою, як був Христос до мене, до моменту мого покаяння, та навіть і зараз. Творіть добро тим, хто ненавидить вас. Робіть добро тим, хто ненавидить вас. Хто нас зараз на сьогоднішній день найбільше ненавидить? Звичайно, Кремль. Без сумніву, якщо ми беремо це по відношенню до наших днів, до Росія, Україна, звичайно, Кремль найбільше ненавидить український народ. Знищити всіх, ні одного українця. Повністю знищити націю. А чи не подібне ми чули колись, коли йшли великі переслідування від царів Риму на християн? Одне з останніх переслідувань за Діоклетіана, яке піднялося на християн, було настільки жорстоким, там людей дійсно палили, кидали, в, палили, робили гарячий, гарячий олію, кидали людей в олію, питки робили. Такі робили, таке страшне робили з християнами, що навіть в голову не, не вкладається, що цивілізовані люди свого часу могли, могли робити це християнам. За Діоклетіана переслідування було настільки сильним, якщо в твоїй сім'ї був хтось, хто був в церкві, а ти абсолютно міг бути до того байдужий, далеко стояти від церкви, навіть від церкви, навіть в деяких питаннях казати, що той, хто в церкві, то неправильна людина. Але не дивлячись на це, Діоклетіан видає наказ всіх знищити. Таких переслідувань за всю історію до Нікійського періоду церкви було десять. Десять імператорів ставили за свою ціль вбити ні в чому невинних людей, церкву. І як апостол Павло каже, коли ми з вами вивчаємо Римлян дванадцятий розділ, Римлян дванадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш і нижче, не мстіться самі, улюблені, а дайте місце для гніву Божого. Є наказ Божий, чого ми не можемо зробити. І коли ми навчимося щось правильно робити, тоді не буде Саша, гей, ти там. Ти що, окей, не окей? А для тебе, дорогі друзі, батько. Не тільки пастор на відстані, батько, друг твоїх батьків.
І ми бачимо, до чого доходить гордість. Якщо Господь казав молитися за той народ, який по певних причинах, не знаю по якій, може і по тій причині, що ми, ми мусили бути зараз в Україні і проповідувати в Росії, і, можливо, би того не сталося, якби стала, пройшла повна євангелізація росіян, а ми сидимо в Америці і ще сміємося над тим. Гей, ми не повинні б зараз бути в Америці, так відноситись до цього, а їхати в Росію і робити євангелізацію в Росії і приводити людей до Бога. Люди, які є зайняті демонами. Ми ж конкретно бачимо, що може робити людина, яка є зайнята демоном. Вона не підвласна для себе. І що ми тепер робимо? Людина, яка є зайнята демоном, ми її вбиваємо. Людина не є свідома, вона не знає, що вона робить. Демон повністю такою людиною володіє. Можливо, час від часу якесь приходить порозуміння, просвітлення. І куди ми таку людину відправляємо? Відправляємо в ад, бо людина не спасенна, вона зайнята демоном. А що станеться, коли той демон війде в тебе? Хто так зараз гордо піднімається, гей, ти окей, не молитися за руський народ, російський, молитися, тому що вони потребують спасіння, вони відійшли від Бога, зайняті демонами. І хто за них буде молитися, як не ми, християни, які думаємо, що ми є такі добрі? Скільки ми сьогодні проводимо часу в молитві, щоб людина стала вільною? Ми читаємо з вами. Моліться за тих, хто вас переслідує. То чиї слова? Мої? По просьбі чи по бажанню таких людей, хто сьогодні не хоче слухати Ісуса Христа, ми повинні це все вирвати з Біблії, бо інакше це не поясниш, конкретно йде настанова, як ми повинні поступати. І це не є пацифіст. Я ще раз вам кажу, що це не є пацифіст. Що означає справжній воїн Ісуса Христа? Ефесян, шостий розділ. Повна зброя. І названо, ти є воїн Ісуса Христа, і ти воюєш з піднебесними духами злоби, не з тілом і кров'ю, а з піднебесними духами злоби. Це є вище, набагато вище, ніж хтось собі думає пустити кулю в голову москаля. Біймося того. Біймося того, тому що той москаль є неспасенний, відійшов далеко від Бога. І хто, як не я або ти, не сказав для нього Євангелію, не сказав слово правди і відправляєш таку людину в пекло. Як ми станемо перед Богом пізніше? Як ви думаєте? На сьогоднішній день я чув багатьох пасторів. Про що ми сьогодні говоримо? Тих, що особливо за війну, за звільнення. Так, ми за звільнення, але за яке звільнення? Від демонських сил.
Ми амбасадори Ісуса Христа. Ми проповідуємо Царство Боже. І постав в даному випадку Ісуса Христа на своє місце. Постав апостола Павла. Так не будемо ставити Ісуса, бо це Бог. Він діє досконало. Поставимо апостола Павла. Скільки раз його били, скільки раз його топили. Фінально він гине в амфітеатрі. І хто, як не він, бачачи страждання своїх близьких, дитинку забили, розп'яли, віддали демонам, кинули на, на, на вогонь горіти маленьку дитину. Він це бачив в Римі, що робили, як спалювали дітей, посвячували їх різного роду богам. І що він каже, піти і знищити Нерона? Який зробив стільки біди для церкви, зробив стільки біди для християн, зробив стільки біди для матерів, для маленьких дітей, для беззахисних. Піти, але він того не каже. Він навпаки каже, моліться за таких. Бо так сказав наш вчитель Ісус Христос. Якщо я сьогодні не зможу того робити, тоді я не є учень Христа. І тоді я лишуся на землі. Щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими, над Москвою і над добрими, над Україною, якщо ми так себе рахуємо, над Америкою, над Канадою. Дощ посилає на праведних і не на праведних. Ті, що живуть на півночі, ті, що живуть на півдні. Коли ви, то, коли ви тільки любите тих, хто любить вас, то яку нагороду ви маєте? Хіба, хіба не те саме митники роблять, деякі переклади кажуть, погани роблять, які не знають Бога. Коли вживається слово митники, то ті, що обманюють Бога. То що ми обманюємо Бога? Бог мені каже робити так, а я буду робити так, бо для мене це вигідно. А як зрозуміти інші слова? Хто не зречеться цього всього і не піде вслід за мною, і не візьме свого хреста, і не буде йти, той недостойний мене і мого царства. Коли ж вітаєте тільки братів своїх, то що особливого робите? Чи і язичники не роблять те саме? І тепер ставиться перед нами, як християнами, хто пізнав Ісуса Христа, найвища точка, якої християнин може досягнути. Отож будьте досконалими, як досконалий наш Небесний Отець. В чому ми побачили, що наш Небесний, наш Небесний Отець є досконалий? Коли Він посилає Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав вічне життя. І Він не просто його посилає, а Син терпить від всіх нас і від свого улюбленого народу такі наруги, що не можна зрівняти ні з якою агресією, яка зараз проявлена Москвою проти України. Не можна зрівняти тої агресії, яка буде проявлятися дияволом в період великої скорботи. Так, це агресія, так, це, це, це є нечистота, так, це є демони. Але зараз що нам каже Небесний Отець? Будьте досконалими, як і я є досконалий.
Подивіться на Ісуса Христа. І фінал. Зачитаю, зачитаємо Римлян. Зачитаємо Римлян. Я думаю, один, може, два вірші. Сьомий розділ, дев'ятнадцятий вірші нижче. Бо не роблю я доброго, що хочу, але роблю зле, чого не хочу, те циню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Апостол Павло пізнав Бога. Як кожна з нас людина, він пізнав, можливо, навіть сильніше, відкривається для нього живий Бог. І той, хто переслідував церкву, стає її захисником, проповідує Слово Боже. І зараз він конкретно каже, коли я помінявся в Ісусі Христі, і до мене прийшла нова наука, раніше я знав, ненавидь ворогів, які є навколо тебе, знищ їх, а люби свого ближнього. А тепер зовсім інше. Люби ворогів, благословляй тих, хто тебе переслідує, молись за тих, хто тебе проклинає. Нещасна я людина, вірш двадцять четвертий. Хто мене визволить від тіла цієї смерті? Сьогодні наш розум багато що нам каже робити, що виглядає правильним до нашого тіла, але абсолютно неправильним до нашого Бога. Ми не маємо права нікого вбивати. Так і амінь. Ми життя цій людині не дали, і ми не маємо права це життя від людини забирати. Єдине, що ми можемо зробити, це, звичайно, молитися, але вірити тому, що каже Ісус Христос. Віддайте весь гнів в руки Божі. І пам'ятаємо, коли ми з вами читаємо шостий розділ Івана Богослова, коли зривається п'ята печать, під престолом в небі стоять праведники, які багато натерпілися. І я думаю, там будуть праведники, які зараз є від великого, від великої біди, яка є в Україні. І вони будуть кричати: Господі, коли ти вже почнеш мстити за нашу кров? Я вам даю чітку відповідь: дуже скоро. Дуже скоро Господь почне мстити за кров праведник, праведних людей, які дотерпіли до кінця і не підняли свої емоції, не підняли своє его, не підняли своє я, а віддали повний суд в руки Божі. І коли ми будемо в небі, ми будемо дуже скоро в небі, дуже скоро, ми побачимо, як праведний Бог відімстить всім ворогам, включаючи північного царя. Може, він звільниться, може, він покається, тоді буде інший суд. Але якщо не покається, не покаються ті люди, які зараз діють вороже, вбивають інших людей. За кожну кров треба дати відповідь. За кожну. Хай Господь всіх нас благословить, щоб ми більше не задавали таких питань. Молитися мені за ворога чи ні? Молитися мені за росіян чи ні? Молитися. Молитися за звільнення, за те, щоб вони були спасенними, і щоб колись ми нашого ворога, який покаявся, могли дійсно побачити покаяним. І Господь відкриває для нього дорогу, і ми щось зробили те, раді чого Господь був посланий на землю. Спасти всіх грішників, із яких найперший то я. Хай Господь всіх нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогі всемогутні Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо Тобі за те, дорогий Ісусе, що воно є заховане в Тобі. Ти бачиш, як сьогодні хочеться діяти, як сьогодні хочеться щось зробити самому, як самому хочеться помститися, бо амбіції не дозволяють сидіти всередині, а хочеться діяти і відімстити. Але ти стоїш перед нами і кажеш, так не можна. Віддайте весь гнів в мої руки, самі не мстіться. Ми повинні молитися. Благослови наших ворогів. Благослови, щоб вони були звільнені від цього демонського впливу, щоб цей Кремль був звільнений від цього демонського впливу, щоб вони покаялися і потім своїми покаяними очима могли побачити, що вони наробили. І пізніше, Господі, хай діється воля Твоя, повністю так, як Ти кажеш в Слові Божому. Ми молимо Тебе за наш рідний край. Зупини це безчинство, зупини цю, цей, цю навалу, зупини ворогів. Хай виконається Твоя воля до кінця, а нам покажи, як ми повинні стояти в Тобі. Ми молимо Тебе за Канаду і особлива молитва сьогодні за Ізраїль, який переживає дуже багато горя зараз в своєму існуванні. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.